Вітаємо вас на нашому каналі. Як ви вважаєте, який з цих 10 предметів колекціонування став найдорожчим лотом, що був проданий у вересні на сайті Віоліті? Обрали? Дізнаємось переможців прямо зараз із чергової добірки 10 найдорожчих лотів. Десяту сходинку посіла українська традиційна жіноча прикраса – срібний дукач з хрестом-мощевиком, прикрашений кольоровим склом та вигравірованою датою та ініціалами на звороті. Переможною виявилася 54-та ставка з ціновою пропозицією у 35 тисяч гривень. На дев'ятому місці закріпився найдорожчий лот вересня з розділу «Вироби з металів». Велика посріблена ваза у стилі ампір, виготовлена всередині 19 століття на відомій фабриці Йосипа Фраже у Варшаві, була продана за бліц ціною у 40 тисяч гривень. Восьму сходинку з ціною продажу у 50 тисяч гривень посів кавказький весільний подарунковий набір 19-го, початку 20-го століть, у складі якого автентичні пояси для молодят та кинджал типу кама, виготовлені зі срібла 84-ї проби та прикрашені позолотою та черню. Найдорожчий лот з розділу «Ікони та культові предмети» посів сьоме місце нашого рейтингу. Старовинна ікона одного з найбільш шанованих в православ'ї святих Миколая Чудотворця, написана орієнтовно у другій половині 19 століття, була куплена за 50 тисяч 101 гривню. На шостій сходинці рідкісний лот з розділу «Кераміка, порцеляна та скло», а саме великий порцеляновий олімпійський ведмедик, виготовлений на Коростенському фарфоровому заводі, за який продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у 70 тисяч гривень. У розділі «Фалеристика» колекціонери найдорожче оцінили орден Леніна з порядковим номером 198 620, який посів п'яте місце. За найвищу радянську нагороду у гарному стані покупці запропонували найбільшу ставку у 71 113 гривень. На четвертій сходинці найдорожчий нумізматичний артефакт середньовічної Європи – талер часів панування короля Данії та Норвегії Крістіана IV. Рідкісна срібна монета, викарбувана у Копенгагені у 1634 році, була оцінена покупцями у 80 тисяч 889 гривень. У трійку лідерів увійшла головна праця українського історика Миколи Маркевича, яка у царські часи за малоросійський патріотизм була гостро засуджена російською критикою. П'ятитомник «Історія Малоросії» 1842 року видання був куплений за 124 тисячі 1 гривню.
На другому місці монета номіналом 25 доларів, викарбувана у 2019 році з паладію найвищої проби на монетарні West Point у Сполучених Штатах Америки. Монета, сертифікована одним з найвідоміших в світі грейдингових сервісів, була продана за 135 тисяч гривень. А переможцем вересневого рейтингу став найдорожчий лот з розділу «Хорологія» – золотий наручний годинник з легендарної серії «Калатрава» від швейцарського виробника годинників класу люкс Patek Philippe. Переможна 53-я ставка принесла продавцю 227 тисяч 1 гривню. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.